Я всіх вітаю знову, знову відео, знову годинники. І я вам розповім в цьому відео про ці годинники, чому я їх купив, а також в кінці відео я скажу суму за всі годинники, що я заплатив. Так, почну з отакого. Це ЗІМ. Тут чому я їх купив? Тому що тут центральна секундна стрілка, тобто самі ЗІМ майже нічого не вартують. Ну як, щось вартують, але не дуже багато. Але як годинник Перемога, Побєда з ЦСС, це вже щось. Механізми однакові, тобто якщо поставити потрібний корпус, потрібний циферблат, то вже буде цукерочка. Так, інше. Луч. Луч ось такий ось ХТЗ 50 років. Так. Зараз я вас покажу. Інструмент візьму. Особливість, хто не знає, мало ли. Ось, це ось такий ось механізм позолочений, як то кажуть. Ось. Непоганий стан, механізм добрий, тобто гарний годинник. Це Слава, досить гарне оформлення, корпус поганий, це хром зліз чи що, я знаю, але у мене є запасні. Так, що ще з такого, що гарно продасться? Ну, ракета. Де вона є? Де ракета? Ось ракета. Ракету я купив, тому що вона доволі відома фірма до сих пір, і їх досить легко продавати. В такому стані тут взагалі все добре, не рахуючи скла. Тобто замінити скло і все, профіт сплошний. Так, і Польот також досить відома фірма до сих пір. Ось також дуже гарний циферблат. І інше то таке, це безкоштовно дісталось, подарували, це також безкоштовно. Щоб я ніколи не купив і що мені подарували, це годинник Заря. Ось тут досить маленький калібр. Зараз я вам покажу. Ось отакий він. Ну тут взагалі під ремонт, тому вона і безкоштовно. Ось його майже ніхто не хоче обслуговувати, тобто навіть за гроші, як то кажуть, тому що вона невелика. Плюс вони досить дуже погано продаються. Це дісталось мені безкоштовно, подарували, тому дякую, як то кажуть. І ось це.
Timex. Це десь 70-ті. Чому я їх купив? Є, хто знає, є польот або секонда, радянський годинник, мілітарі, так званий. Так ось. Він десь плюс-мінус в такому ж корпусі. І такий же циферблат. І в мене у знайомого вже на даний момент є цей годинник, ми з ним помінялися ось. І там немає стрілок оригінальних. А тут стрілки прям такі, як в каталозі <laughs> радянського годинника. Хто в кого злизав, догадайтесь, як то кажуть. Ось. Тому можна звідси взяти стрілки і туди поставити. Ось такий ось план у мене є. Так, ну як я і говорив, за оце все я заплатив 1900 гривень. Це, звичайно ж, не остаточна сума, тому що більшість цих годинників я сам не відновлю, тому що це займе купу часу, якби в мене його, як завжди, немає того часу. Тобто я ще буду платити десь плюс-мінус за кожний годинник 350 гривень. Ось. Так що так, це вигідна покупка, якщо хтось думає, що ні. І дякую всім за перегляд. Так що, можливо, підпишіться, тому що хочеться ж розвивати свій канал. Всім дякую.